Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Так, виконали всі квести. І зараз будемо сюжетні, скоріш за все. І зараз у нас евакуація з зони. Будемо намагатися пройти. До цього я підготувався вже. Але цікаво те, що, здається, можна госпіталь, школа, був ювілейний. Можливо. Хм. Два варіанти. А, як можна з собою взяти Зулуса? Я там почитав, <laughs> нічого не зрозуміло. Але або зараз іти до Зулуса в школу і з ним потякати, і брати його з собою, буде він з нами. Або після того, як взяти евакуація. Ну, давайте зараз спілкуємося з ними. Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчені тут ти зі стрільцем. Але досвід стрільця мені відомий зі слів, а твій я бачив у ділі. Тож я покладаюсь на тебе, майоре. Подбай про стрільця. Надто мало нас залишилось. Гаразд, майоре, хлопці вже зібрались. Якщо треба поповнити запаси, Рогівця на Кирилова. В... Запаси Ворогівця та Кирилова. А, як будеш готовий, повідом. Домовились. А, так. Патрони. А, я зрозумів. М-м. Це цікаво. Побічних квестів. М, давайте спробуємо. Сходимо. Блін. Двері зачинено. Ах ти ж. Йо-майо. Ну все. Я готовий. Добре, прикривай стрільця, майоре. Про себе ми самі подбаємо. Пішли. Да, я дивлюсь, ти не швидко рухаєшся.
Загін, рушаємо!
А воно як? О, чую гелікоптери.
О.
Долетіли, чортяки. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Криши! Направо і бігом марш! Курви!
Так, нам туди. Тож біжимо.
До зброї!
Ого, ти вибіг.
Прикрий! Зараз я цього гада зліплю!
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Один одного. Тримай, скотина!
Ага.
Ага, упав! Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут. Треба рухатися швидше.
Що поробиш?
Загін, бігом!
Прям бігом? А можна трошки не бігом.
Попереду ще зомбі.
Жри, сволота! Бий їх! Вогонь! Бий!
Свої ж, блін.
Жри, сволота! Давай до арки! Ось маєш! Усіх до одного! Звалив! Звалив одного! Тривога!
Хлопці, йдіть давайте.
Я його прийшов! Упав!
Хлопці, біжіть, біжіть.
Ми на підході!
Ми не можемо чекати, у нас наказ. Якщо нападуть, будемо злітати.
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Хрена на мене цілитись. Ого!
Знову ці тварюки! Може, підемо в обхід будівлі?
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
А, окей. Дякую. По мені так норм. Шпрехнуло.
Бійці, стріляти на власний розсуд. Вперед!
А оце я люблю. Ох ти, йо-майо! Не сильно ти так когось пригнув.
Що воно було?
Так, контролер скоріше, так?
Не зупинятися! Бігом!
Воно тут!
Де?
Біжимо!
А? Що? Вшиваємося!
Давай, давай. Ну. Біжимо.
Приготуватися до бою!
А, золото. Не врятували. Ну, блін. Знатимете, що...
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Чорт! Це монолітівці! Бійці, патронів не шкодувати! Валимо гадів!
Ах ти ж.
Вороги монолітом. Блін. Начебто всіх зняв, ні? О. Начебто мінус всі вороги моноліту.
Увага! Противник! На тобі!
Мерщій до вертушок!
Тримаємось.
Красиво!
Ого. Багато витримують.
Ти у мене в голові валятимешся! А! Перечепився, курва! Я тебе зараз...
А можна питання, блін? А хулі ви там робите? Вашу ж машу. Це що, залагало чи що? Блін. Блін, це залагало.
Це реально залагало. Що він там стоїть? Біжимо. Ще разочок.
А? Що? Вшиваємося!
Давай, давай.
Взятися до бою!
Так, зберегти гру. тринадцять.
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Це монолітівці! Бійці, патронів не шкодувати. Вибір цілі довільний. Продовжувати рух до гелікоптерів. Ну, останній ривок!
О.
Мерщій до вертушок!
О, біжать. Захищаємось, захищаємось.
Ось маєш!
Ого, ти вічний.
Лови гранату, гад!
А ну стояти.
На гранату! Від гранати не втече!
Їсти є. Здається, зробили.
Бий їх!
Завдання виконано. Доволі таки непогано, до речі.
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
Ти у мене зіркою в голові валятимешся!
Так.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторій було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники ес бе у в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага.
Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу ес бе у. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій.
У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвищем. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації. Сич налагодив міцні зв'язки із замовниками поза зоною. Його товар – інформація. Подейкують, що значна частина здобутих ним відомостей іде до С Б У. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «Скат» полковник Ковальський після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
Ну що ж, непогана кінцівка, але все шкода. Блін. Можна було, в принципі, переграти до того, як евакуацію, піти його там врятувати. Здається, він в школі був. Ну, якщо що, до евакуації підіть до школи, можливо, там його зустрінете, врятуєте, і він піде разом з вами. Ну що ж, завершили непогану таку трилогію гри Stalker. Скоріш за все, не буду продовжувати якісь модифікації, тому подібне, будемо шукати щось інше, проходити якісь інші ігри. Думаю, треба відпочити від Stalker. Ну що ж, дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!